Ось такі класні консервовані огірочки закриватиму сьогодні. Рецептом, як завжди, ділюсь з вами. Огірочки дуже смачні, хрусткі і гарно зберігаються всю зиму. На дно трьохлітрової банки я поклала три штуки гвоздики, три штучки духмяного перцю, два зубка часничку, два-три листочка вишні та по два-три листочка смородини. Потім один здоровенний ось такий пучок укропу жидкоцвітущого та один листок хріну. Далі це все набиваю огірочками. Так, баночки заливаю кип'ятком та закриваю кришечками, просто закриваю і залишаю ось так на столі постояти тепер. Вони повинні трохи прогрітись, простерилізуватись. Десь приблизно одну годинку, я думаю, буде достатньо стояти. Далі покажу, що роблю. Пройшла десь одна годинка чи півтори, навіть не знаю точно. Огірочки вже в мене постояли. Такі тепленькі ще баночки. Далі потрібно цей розсол злити в ємність, в якій буду його закип'ячувати. Сюди всипаю відміряну кількість солі та цукру. Тепер маринад доводжу до кипіння. Поки маринад закипає, в кожну трьохлітрову банку додаю сто мілілітрів оцту і дві таблетки ацетилсаліцилової кислоти. Ось так. Маринад у мене закипів, заливаю ним банки. Все можна закатувати. До речі, закатую я вже стерилізованими кришечками. Тепер ось так просто перевертаю і накриваю чимось тепленьким, щоб огірочки пропарились. Все, баночки закатала. Тепер чекаю, доки вони тут повністю вистигнуть, накрила їх ось таким полотенечком, можна сказати, і все, хай відпочивають.